Ви подивіться на те, як буквально одне слово в тексті може змінити абсолютно побажання, е, переформулювати сам текст і просто зіпсувати відносини між людьми. Це дуже важливо. Навіть одною буквою помилитися, і опис, конфігурація самого тексту міняє абсолютно значення в протилежний бік. Тому це дуже-дуже важливо. Коли ви пишете текст, треба звертати увагу не тільки на слова, а на букву навіть. Бо якщо ти допустиш помилку хоча б в одній букві, така буде ситуація, як е, трапилась в мене. Подивіться текст і прочитайте його пару раз.